Тому, ой, та що там президент точно не знає? президент не знає, коли Кошовому війшав медальку, що Кошовий не був на передовій. Президент не знає, що Могилєвська захищала Януковича. Президент не знає, що Андрій Шевченко бігав за регіоналами. Саме їм він тоді пообвішував їх медальками 24 числа. Це теж президент не знає. Слухайте, за пів року війни, якщо вже нам американці кажуть, скільки ми ще будемо вас кормити, не війну підтримувати. Ні, ми підтримуємо вас, ми підтримуємо Україну. Ми захищаємо Україну від Росії, але скільки ми будемо ваших чиновників грошима годувати, а расисти це використовують. Так це нормально? Тому по поводу Сокола, я зроблю цілий ряд запитів інформаційних і адвокатських письмових на правоохоронні органи, на міжнародні організації і усі посольства. Людину маємо врятувати від цієї системи. Який воює з 2014 року, і він правильно сказав тоді в ефірі: ніхто не буде вбивати курицю, яка несе золоті яйця. Це зрозумів Порошенко, це зрозумів і Зеленський. Але при Зеленському бійці трошки інші. Вся Україна піднялася і захищає Україну. І це виходить трошки вже з його договорняков. Коли він сказав про корупціонерів комбатів, будь ласка, пацана сьогодні посадили, ще й намагалися вбити. Та в же ж ми тоді в країні живемо? Всі, хто проти цього. Проти того, що я зараз роблю офіційні заяви, проти того, що я зараз заявляю, це можуть бути проти тільки люди, які кричать, що сьогодні це не на часі. Не на часі, чому це сьогодні не на часі говорити правду? Тому що ви свої жопи пристроїли в кабінетах, тому що ви свої жопи пристроїли на зарплатах, тому що ви своїх виблядків вивчили в Англії, а тепер вони в кабінетах сидять нами, керують. Тому це не на часі. Потому що ваших виблядків треба викинути з кабінетів. Вас треба повикидати нахуй з кабінетів. І тоді Україна зачиститься. Тому зараз це на часі, а не не на часі. Ви привыкли говорити чиновники, що це не на часі, що ми розхитуємо Україну, тому що якщо це буде на часі, сразу вас їх повикидають нахер з кабінетом. Попристроювали свої жопи, повиписували собі премії, повиписували собі зарплати, поскасовували виплати військовим. І тепер кричите, що ми зрадники. Ми, ті люди, які говоримо про зраду, про державну зраду, про корупцію в військових частинах, ми не на часі про це маємо говорити. А коли на часі це буде? Коли ви покрадете вже всі гроші, коли ви розкрадаєте Україну, коли ви Нафтогаз Україну поставите на коліна, чи ви вже це зробили? Ой, я забув, ви вже це зробили. Нафтогаз Україну ви вже поставили на коліна. А можливо. Якби свого часу українці криком кричали Уберіть Гандона, штопаного сина вітренчихи, нахер з посади Нафтогаз України, може б Нафтогаз Україна і працював би. Але ж ми казали, що це не на часі розхитувати ситуацію і говорити про те, що криса, виблядок кремльовської шлюхи, вітринчики, керує Нафтогазом України і ставе на коліна. Так це ж не на часі, не можна сьогодні кричати так. Не можна сьогодні про корупцію говорити Нафтогаз України на колінах! Не на часі. Де цей виглядок, який поставив Натогаз Україну? На коліна. <кій> З 2014 року ви нам кажете не на часі, не на часі, не на часі. Не розхитуйте ситуацію. Для чого ви це нам говорили? Потому що ви бізнес будували на, на війні. Тому що ви бізнес будували на крові на вбивствах. І цей пацан Сокол, старший розвідчик головного управління розвідки. Під час ефіру вчора заяви про це прямо. І сьогодні його посадили, що намагалися вбити. Це ваша реакція на правду, це ваша реакція на демократію. Це така вас, блядь, демократія. Нахуй таку демократію? Кип'яні матір таку демократію. Піздуйте з нею нахуй цією демократією. Нам така демократія не нужна. Нам треба нормальна демократія. Нам потрібна людська демократія. Нам потрібно, щоб людина відкрила рот і сказала, а. То влада вже має реагувати, бігти і піднімати всі ті і захищати цю людину від того корупції і злочину, яка ця людина звучила. А не цю людину пакувати. Ви старшого розвідника головного управління розвідки запакували. Придурки ви. Ви зрадники в першу чергу. Не Оскар, що про це кричить, про якого ви гавно пишете, гамно займаєтесь в гуглі. Я у владу не йду. Вам пацан в ефірі прямом сказав. З 2014 року воює 80% зрадників, каже, корупціонерів, серед чиновників, серед мародерів, серед нашого, каже, керівництва. Пацани, каже, не дають, каже, комбатам все розкрадати, бо вже, каже, давним-давно здали б Україну. Бо вони співпрацюють з російськими комбатами. Що правда не понравилось? так ви пацана запакували. Ви його вбити сьогодні питалися. Ви всіх не переб'єте. Сталін теж хотів всіх українців перебити. Берія теж хотів нас усіх пересажать, перебити. Що в них вийшло? Де вони сьогодні лежать? І де сьогодні Україна? Ленін теж хотів всіх українців перебити. І ви хочете всіх українців перебити. І ви хочете всіх нас перетрахати, переїбати, пересажати. Хір ви угадали? Пацани вернуться з передової, блять, голови, сука.